Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів ідуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Під час відеоогляду даного мішка знято лише частину, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок футболок чоловічих під кодом 017. Футболка йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів.
Я деньги не понимаю, понимаешь? Я самое главное, не говорю, что деньги.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча, Америка, всіх розмірів, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Она говорит, до последнего. Она до последнего мешка, а у меня деньги нету, я не понимаю, почему я понимаю, у нас нет товара больше, мы не даем товара больше. А то, что у вас деньги нет, вы не деньги. Не хочу, чтобы я проблемы работать, но я не плачу на деньги. Товар вы взяли, деньги я не рассмотрю, я ему попросил, я все равно хочу такой тоже. Я сказал, что это, говорит, деньги, ну, что-то. Он держался пока что ну, не работает, но я ему не хотел, я не буду это брать. Я позвонил, а видел, как он работает.
Блин, это
Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 017, футболка чоловіча Америка всіх розмірів, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Цей мішечок чекає саме на вас. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо буде написати повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
А тут они так побачив, а потом приезжают, понимаете, потому что я А они, короче, получается, они так получилось, получается, а потом получается,
Як бачите із відеоогляду, в даному мішечку йдуть різноманітні моделі, всі розміри присутні. Доступна вигідна ціна для даної позиції. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Помните, приезжал к нам товар подушку свою.